Кожен з вас вважає себе цілісним. А якщо запитати, як це відчувається в тобі, відповісти ніхто не може. І начебто кожен розуміє суть цієї цілісності, може назвати якісь терміни. А чи насправді він таким є? Що для вас цілісність? Ось, наприклад, ти. Чи можеш ти назвати себе цілісним? І що це для тебе? Якщо ти хоча б крихту себе відштовхуєш, хоча б одну якусь рису не приймаєш собі, то ти вже не цілісний. Бо дуже важливо для гармонійного існування, гармонійного проживання цього життя бути узгодженим внутрішньо. А це саме про прийняття себе. Так багато розповідають про це таке чарівне прийняття себе, але ніхто ніколи не розповідає саме, як це відбувається. Що значить прийняти себе? Це не просто виявити свої якісь слабкі сторони, виявити свої якісь темні сторони, яких ви цураєтесь, боїтесь, яких уникаєте. Це не просто назвати їх, це дозволити їм зайняти місце всередині, це дозволити цьому дихати, дозволити цьому не просто існувати, а бути єдиним цілим. Цілісність – це відсутність відторгнення будь-якої риси собі. Наскільки ти сміливий, щоб зробити цей крок? Звісно, необхідно це назвати спочатку, але це здається, що так просто, бо іноді навіть язик не повертається назвати. Можливість, здатність назвати це вже перший крок до прийняття. Ви ніколи не зможете прожити своє життя гармонійно, ніколи не зможете полюбити себе, як розповідають багато хто. Ніколи не зможете себе полюбити, якщо не приймете усі свої грані. Прийняття себе – це не дозвіл собі бути іншим. Це взагалі не про дозвіл. Це бути справжнім. І мова тут ніколи про те, щоб піти в конфронтацію зі світом. Тут мова навпаки про повне, тотальне прийняття світом і світу. Але це не про те, що я собі забороняю довго спати, а тут я собі це дозволю. Чи я собі забороняю з'їсти дві цукерки, завжди їм одну, а зараз собі дозволю з'їсти ще додатково. Це про те, щоб подивитися у свою темряву, у свою глибину і визнати її. Ви боїтесь її, цієї своєї частини, але страх зникає, коли ти перестаєш відвертатися. Ви будете дуже здивовані, коли нарешті зустрінетесь з тим собою, який для вас являється дуже великою загадкою. Все своє життя завдяки тому, що було навіяно багато правил, не тільки поведінки, не тільки взаємодії з суспільством, з оточенням, ви були вимушені позбавитися. Ну як позбавитися?
заховати найважливішу частину своєї структури, свого єства, без якого ви наче розщеплений. Прийняття і об'єднання з цією частиною себе дуже сильно скорочує шлях до пробудження та й просвітлення теж. Але це не обов'язково повинно бути вашою метою. Вашою метою повинно бути нарешті почати жити своє життя, не в якихось рамках, не виконувати бажання інших, а нарешті почати виконувати свої власні бажання. Як це зробити? Спочатку почніть вивчати себе, знайомитися з собою, почати розуміти свої реакції, почати називати: так, я можу бути злим, злою, так, я можу бути не дуже приємним, так, я можу бути ледащим іноді, або завжди, немає різниці. Да, я можу. Я можу відповісти, я можу не любити тих, хто не любить мене. Я можу дозволити собі переживати, відчувати те, що відчуваєте, не забороняти, не казати собі: ой, ну ні, цього не можна, бо я же добра людина, я ж хороша людина, так не можна. Більшість з вас думають, що темрява – це ворог, але це джерело, яке годує вас енергією для втілення, реалізації. Повне прийняття себе скорочує шлях до тієї самої тиші, яка завершує ваші страждання в цьому житті. Найкоротший. Багато людей шукають цей спокій, опираючись тільки на світло, на своє світло або на те, що називають світлом. Але коли ти приймаєш і свою темну сторону, ти розумієш, що тільки в цілісності є справжність, є істина тільки в цілісності. Це інший рівень життя, інший рівень сприйняття, інший рівень взаємодії зі світом. Інтегрувавши це в собі, ви отримаєте дуже міцну опору всередині. Вам не потрібно буде підтвердження своєї цінності зі сторони. Ви будете знати це напевно. Це буде як закон такої впевненості, яку ви отримаєте тільки в цілісності. Ви ніяким чином її не отримаєте, як би ви не працювали з психологами чи самі з собою, ніколи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви вважаєте темрявою в собі, чи боїтеся ви її і чому ви так погано себе знаєте, що це навіть лякає. І дуже сумно, що ви себе навіть не намагаєтесь пізнати. А це ключ, навіть не ключ, це двері до дуже класного життя.